Повертаємося до групи з ладанником критським. Е, по-простому він в нас в фірмі він називається Цистус інканус. Е, наразі в мене тут є цистус спрей, наразі в мене є цистус капсули. Єдиного засобу, якого я не маю, це цистус е, чай. Що це таке? Е, Ладанник критський, особлива рослина, яка дійсно, чому критський? Тому що дійсно вирощується і збирається лише в сухому, сухому кліматі Середземномор'я. Виготовляється цей засіб з листочків і квіточок цієї рослини. Вона містить сама по собі, має дуже виразні, особливо противірусні властивості. Ладанник критський здатен боротися з такими, це наукова доказова база, це не я собі сама придумала, наукова доказова база, що ладанник критський працює на такі складні віруси, як вірус Епштейна-Барр, герпес-вірус, вірус гепатиту Б і С, і цілий ряд інших вірусних, простих, звичайних вірусних захворювань. Дякую тобі, Господи, і дякую, Елеш, у нас є цей препарат. Ми його відкрили для себе абсолютно по-новому, і ми до нього просто повернули свої очі. Е, в цистусі е, найбільша концентрація ладаннику, зокрема в чаї, це дев'яносто п'ять відсотків. Трошки менша концентрація, вісімдесят шість відсотків в спреї, і найменша це в капсулах. Але це не має суттєвого значення, тому що і так концентрація ладаннику дуже висока, від сімдесяти до дев'яноста п'яти відсотків. Що він робить? Він бореться з застудою і профілактує її, а також е, лікує бронхолегеневі захворювання. Він прекрасний тонізуючий засіб е, і е, підтримує наш, що дуже важливо, безпосередньо протягом дня. Через те, коли ви відчуваєте на фоні вірусної захворю-, вірусної хвороби виражену астенізацію, тобто ослаблення організму, якщо пити наш чай протягом е, дня, його, до речі, можна заварювати не один раз. Єдине, з чим його не бажано поєднувати, це з молоком, тому що молоко інактивує ту річ, яка в ньому є, а що, зокрема, я поясню, е, і е, має виражений потогінний ефект, має виражений ефект, е, відповідно, як потогінний, відповідно, добре падає температура на фоні чаю і на фоні просто самох, самих капсул. Хочу здати вам маленький лайфхак. В кого нема чаю, хто не може пити ладанник в, у вигляді капсул, особливо маленькі, маленькі дітки, ви можете відкрити капсулу і аналогічно його заварити як чай.
Присмачити чимось добреньким, хтось медом, хтось трошки цукром, і він йде як прекрасний як чай, насправді. Це також такий лайфхак. Е, що дуже важливо, містить в собі ладанник. Дві речовини, які для нас є просто незамінними при вірусних захворюваннях. В ладаннику в цистусі міститься добова доза вітаміну С і цинку. Для чого нам так потрібен е, вітамін С? Е, ми м, ссавці, які абсолютно його не синтезуємо в нашому організмі. А вітамін С е, – це захист наш від вірусів і бактеріальних, бактеріальних інфекцій. Він стимулює виробітку інтерферону. Що таке інтерферон? Це білок, який виробляє наш організм на захист нашого, на захист і боротьбу з вірусами. Інтерферон от, оточує віруси і знешкоджує їх. Він виробляється в людському організмі при високій температурі, при температурі поза тридцять вісім, і тоді, коли вона триває понад три години. Природня концентрація вітам... інтерферону починає вироблятися з третього, достатня кількість інтерферону, починається його виробітка з третього, максимум до шостого-сьомого дня вірусної хвороби. Через те є така поширена думка, що вірусну інфекцію можна лікувати, а можна не лікувати, вона за тиждень пройде сама. Вона, власне, проходить через те, що наш організм сам до сьомого дня хвороби виробляє достатню кількість інтерферону, тоді і який, власне, бореться вірус. Е, але е, через те дуже недобре е, дуже швидко збивати температуру, тому що якщо ти маєш вірусну інфекцію і дуже швидко починаєш з нею боротися, ти потенційно не даєш власному організму виробляти інтерферон. Але під впливом вітаміну С і під впливом цистусу, який також працює на цю справу, інтерферон починає вироблятися в достатній кількості вже з першого дня хвороби. Через це старі педіатри, можливо, зараз і нові педіатри, молоді педіатри, активно рекомендують під час вірусних захворювань, згадайте коронавірус, пийте цинк і вітамін С, пийте цинк і вітамін С. Це природні речі, які стимулюють виробітку в нашому організмі вітамін С інтерферону, а цинк стимулює виробітку, виробіток Т-клітинної ланки імунітету, Т-лімфоцитів.
В цистусі міститься, до речі, добова потреба вітаміну С для середньої людини статистичної складає в межах від шістдесяти до ста двадцяти міліграмів. Діткам більше, вагітним жінкам більше, дорослим людям менше. В нашому ладаннику міститься шістдесят, вісімдесят міліграмів вітаміну С, тобто практично добова доза. Цинку в нашому ладаннику міститься сто вісімдесят міліграмів, а добова доза його двісті міліграмів. Тобто ми практично е, профілактичною дозою ладаннику компенсуємо наші потреби в вітаміні С і цинкові. Зрозуміли.